Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо млинці. Ось такі красиві, сонячні та рум'яні. Млинці готуються по різному рецепту. У мене теж є на каналі їх декілька, але цей варіант сподобається тим, хто планує свій бюджет, економить кожну копійку, так як на їх приготування нам потрібно буде сироватка, звичайна, кисломолочна, але набагато дешевше, ніж молоко. В миску розбиваю два яйця, добавляю одну четверту чайної ложки солі, цукру, дві-три столових ложки, в залежності від того, які ви хочете, щоб це були млинці. Якщо для солодкої начинки, можете додати три столових ложки, якщо будете робити з начинкою солоною, достатньо буде і двох столових ложок. Добавляю, як завжди, ванільний цукор, перемішую все ретельно і вливаю по невеликій кількості сироватку. Її можна брати холодну з холодильника. І обов'язково додаю соду. Трішки теж десь четверту частину чайної ложки або навіть менше. Залишаю на п'ять хвилин, щоб вона погасилася у кислій середовищі сироватки. Перемішую все за допомогою вінчика і просію борошно невеличкими порціями. І теж дивлюся на консистенцію, поступово його додаю, вливаючи порції сироватки. Коли тісто буде заколочене, додаю рослинної олії без запаха. Ретельно перемішую і залишаю на півгодинки для того, щоб тісто постояло і відпочило. Смажити такі млинці буду, як завжди, на добре розігрітій сковорідці. Якщо у вас сковорідка пристає, то перед першим млинцем змастіть її рослинною олією. Випікаються вони дуже швиденько, гарненько зарум'янюються. У мене сковорідка чугунна, до неї не пристає, тому я не змащую навіть перед першим млинцем. Млинці на сироватці дуже смачні, їх можна куштувати самими до чаю, а можна використовувати як налиснички для того, щоб фарширувати сирною начинкою або м'ясною. Вони легко загортаються, не рвуться, дуже добре смакують. Такі красиві, рум'яні виходять. Як ви бачите, такі млинці гарненько просмажуються, стають рум'яні, легко відстають від сковорідки, краї не засушені, м'якенькі, тому їх дуже вдало використовувати для того, щоб фарширувати будь-якою начинкою на ваш смак. Готуйте за таким простим, економним та дуже смачним рецептом. Якщо вам сподобався цей простий рецепт, натискайте пальчик вверх, зберігайте його собі в копілочку, діліться з друзями. А на сьогодні все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам вдалого дня. На все добре. Пока-пока!